Бачить луна.
Мама, найдорожче слово на світі, де б не був ти, що б ти не робив, назавжди вона твій шлях освітить, ніжним серцем відданим тобі.
Чому вона плаче?
О Боже, ти живеш над нами, тебе благаємо в цей час, пошли здоров'я нашим мамам і збережи їх всіх для нас.
То мама плаче. Алінка спас. Співали, то Алінка так само плакала за маму.
Яринка, Софійка.
Весна вже настала з теплом і піснями, в зеленім рані усміхнений гай, у синьому небі хмаринка над нами, несе вам дощ у рідний наш край. У весняному небі хмаринки пливуть, у садочку скоро вишні зацвітуть. Піснями весну ми зустрічаємо, чарівну весну прославляємо.
Де весна, пара, не пара,
Пара.
Де весна, голосно. Де весна, де весна, лине пісня солов'я, пісня та, де з тобою разом я. Ми удвох, і співаємо пісні, що ми і з тобою ми радіємо весні, і з тобою ми радіємо весні. Пішли. Цвіт навкруг, стелиться до ніг трава. Ми йдемо, теплий вітер повіває. Ми удвох, сонце зігріває світ. Ти зі мною, люба мамо, Нам весна дарує цвіт, ти зі мною, люба мамо, нам весна дарує цвіт. Пішли. Поплескали батьки.
Дорогенька моя мамо, нині твоє свято, про любов твою безмежну хочу розказати. Віршиків мене навчаєш, пісні і забави, книжечки мені читаєш, гарні і цікаві. Матуся дорогенька, як пташечка маленька, за нами доглядає, про нас усе подбає, як сонечко зігріє, про краще завжди мріє, щоб ми скоріше зростали, розумними всі стали. Коли сонечко ласкаве наше спочивати буде, нам матуся рідна пісеньку співати. Всі слова найкращі теплю колисаночку збере, пісню лагідну та ніжну тихо-тихо поведе.
Плещемо в долоньки разом.
У травні перші дні, моя досі на українській землі, своїх матусь вітають, співають їм дзвінки пісні, дарують квіти весняні, щасливих днів бажають.
Вітають.
Вітають матусю українські малята. Ми всі готувалися додому до свята. Вивчають домашки, веселі пісні. І мама готувала дарунки свої. Українські віночки, лук візьмем і разом з ним в танок підемо.
Таночок із віночками.
Василечки, Василечки, розцвітають та літа. Василечки, Василечки, синьоокі, як весна. Василечки, Василечки, ніжно листя тріпотять. Тупу, тупу по стежинці мої ніжки тупотять. Тупу, тупу по стежинці ніжки тупотять. У мене сині оченята, сині, сині, як у тата. Я на усмішку багата і дарую вам тепло, в мене сині оченята, сині, сині, як у тата. Буде пісенька лунати, гарним людям на добро. Василечки, Василечки, сині квітки запашні, соловей колише квітку і підспівує мені, закує в саду зозуля, накує мені столі, по стежинці я крокую і радіє цілий світ, по стежинці я крокую і радіє світ. У мене сині оченята, сині, сині, як у тата, я на усмішку багата і дарую вам тепло, в мене сині оченята, сині, сині, як у тата, буде пісенька лунати, гарним людям на добро. В мене сині оченята, сині, сині, як у тата, я на усмішку багата і дарую вам тепло, в мене сині оченята, сині, сині, як у тата, буде пісенька лунати, гарним людям на добро.
Всі сідати.
У кімнаті прибираю, пил щоденно витираю.
Червоненький. Христинка.
Солоденькі собі точки, у сині дусок, колоски заглеї, вони пішли танок.
Червоненький.
Червоненькі чобіточки, звідки силі у них така?
Як же можна?
Як же можна без годину вибивати гопака?
Веселі чобітки. Христинка.
Повернулись хлопчик до дівчинки.
Добре, добре.
Каблучок, хлопчик до дівчинки дивиться.
Купив мені батько нові черевички, і тепер не знаю, що з ними робити. Черевичок невеличок, гостренький носочок, як піду я по вулиці, буде чути цок, цок, черевичок, цок, цок, невеличок, цок, цок, буде чути цок, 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 цок.
Хлопчик до дівчинки повернувся.
Дуже вони гарні, тільки ви дивитись, не піду гуляти, можу заблудитись. Завтра прийдуть гості до нашої хати, буду каблучками гарно танцювати. Черевичок цок, цок, невеличок цок, цок, буде чути цок, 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 цок. Черевичок цок, цок, невеличок цок, цок, буде чути цок, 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 цок.
Стоп! В дві сторони.
Гей! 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 Гей!
Повернулися до мами.
Не пустила мене мати так на вечорниці, а та хлопчику жиляві плетуть рукавиці.
Рукавички виплітали, ще як весело співали, а музики як заграли, ще як затанцювали.
Таночок вишеньки черешеньки.
Перед хлопчиками, так.
Не сміється лагідно і не мружить брів. Дівчину, як ягідку, раптом я зустрів. Слава недостойними тішиться дівча, як мені устояти, з чого розпочать? Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно не тутешня, ти що йдеш одна? Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно я поруч теж піду. Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно не тутешня, ти що йдеш одна? Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно я поруч теж піду.
І боком повернулися. Повернулися боком.
Грає переливами день ясній красі, будь в житті щасливими хочемо ми всі. Тож куди ти квапишся, вишенько моя, може більш не трапиться отакий, як я. Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно не тутешня, ти що йдеш одна? Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно я поруч теж піду. Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно не тутешня, ти що йдеш одна? Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно я поруч теж піду. Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно не тутешня, ти що йдеш одна? Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно я поруч теж піду. Вишенька, черешенька,
Чули чи чули, хлопці наші сперечались, хто із них спритніший, хто із них сильніший. Хлопці, краще позмагайтесь, спритністю поміряйтесь. А зараз наші хлопчики позмагаються спритністю.
Сюди до мене, до мене.
Бери її цілуй гарненько. Ще цілуй. Ви її нам не Ось які наші хлопчики спритні. Бачите, як вони люблять своїх дівчаток. Ще раз. Втомилися мами. Ну що ж, ви прекрасні господині, ви успішні мами. Ми вам дуже дякуємо, підтримуємо оплесками.
Тільки сонечко в небі зійде, і промінчик покличе мене, до бабусі скоріше біжу, бо я дуже бабусю люблю. Ми з бабусею візьмемо фартушки, ми з бабусею спечемо пиріжки, у бабусі руки золоті, і добрішої немає на землі. А як вечір на землю прийде, знов бабуся покличе мене, до бабусі скоріше біжу, бо я дуже бабусю люблю. Ми з бабусею візьмемо квіточки, ми з бабусею візьмемо рушнички, гарні маки зацвітуть на полотні, і з бабусею так радісно мені.
Ми з бабусею візьмемо квіточки, ми з бабусею візьмемо рушнички, гарні маки зацвітуть на полотні, і з бабусею так радісно мені.
Весняний сонячний, маму всі вітаємо, добрих років радісних, жити їй бажаємо. Цю співаночку свою ми даруємо мамі. Заспівай, заспівай, мамо, разом з нами. Заспівай, заспівай, мамо, разом з нами. Затанцюєм весело, квіти і струмочки, із весняних квіточок ми сплетем віночки. Цю співаночку свою ми даруєм мамі. Заспівай, заспівай, мамо, разом з нами. Заспівай, заспівай, мамо, разом з нами.
Поплескали маму всі. Дениску.
Посміхніться разом з нами, наші любі добрі мами.
Хай луна.
Лунає дитячий сміх.
Вітаєм, вітаєм, вітаєм усіх! Ось і приходить до завершення наше свято. В День матері хочеться побажати здоров'я, тепла, любові, миру, спокою. Нехай у ваших серцях панує любов, доброта, любов до ваших дітей. Я хочу сказати такі слова. В День матері бажаю краси, насолоди і вічної вроди, від Бога здоров'я, сил від природи, тепла і натхнення, любові і сміху, від рідних і друзів безмежної втіхи. А зараз мої матусі і бабусі і діти приготували власноруч такі хороші, гарні подаруночки. Прийміть їх з любов'ю.